Файний хлопчик Іванко взяв у руки відбірний молоточок і тепер херачить заземлення. Відбирає роботу з нормальних хлопців. Змонтував один комплект заземлення. І зараз дивимося, що у нас отрималося. На глибині шість метрів у міста Буча ми отримали сто шість і шість омів. Я казав, що тут ґрунт дуже цікавий.
Ну це сухі, сухі піски.
Балон робить одною рукою, працюємо. Один комплект нічого не дав, тут піски. Тут дуже багато пісочку, пісочки.
Глибина сім з половиною метрів, сімдесят вісім омів. Продовжуємо. Ми тут хочемо досягнути глибини дванадцяти метрів, а потім зробити ще другий контур. дев'ять метрів, шістдесят три ома. дванадцять метрів, вісімнадцять вісімдесят два. Ми зараз будемо забивати таку ж другу точку і е, разом опір буде десь менше десяти омів. Ну, десь дев'ять омів.
Ноль, вот земля, блядь.
Так, міряємо між, між землею та нулем. У нас виходить два двадцять два вольта.
два, два двадцать два, блядь. Меряю напряжение между фазой и землей, блядь. По фазе один, блядь. двести сорок девять вольт.
Ага.
По фазе два, блядь. двести шестьдесят семь. По фазе три, блядь. Нихуя себе, блядь. двести пятьдесят девять.
двісті шістдесят.
Ай, ай, молодець.
Ой, молодець. Друга точка, шість метрів глибиною, те саме сто один ом. сім з половиною, п'ятдесят один. Глибина дев'ять метрів, тридцять сім вісімдесят три. десять з половиною метрів, двадцять два нуль дев'ять омів. На глибині дванадцять метрів шістнадцять і вісім омів. Зараз приєднуємо другий стержень. Два стержня по дванадцять метрів між собою і міряємо е, загальний контур. Ну, десять шістдесят чотири. Це як і планувалося. Повторне заземлення для приватного будинку для триста вісімдесят вольт потрібно було, щоб було не більше ніж п'ятнадцять омів. Ми отримали десять, це взагалі чудовий результат, враховуючи те, що в нас тут пісок. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко. А ми вже далі будемо під'єднувати провід заземлення. Проріз провіду повинен бути не менше, ніж десять міліметрів квадратних або половина фазного. І використовується провід П В три жовто-зелений. Повторне заземлення з приєднанням пен-провідника шість сімдесят три ома. От ми поки все з'єднали, потім воно буде з'єднано ще. І от підключили в землі. Потім ще гофрочкою тут закриємо, і все буде круто.